Вітаю всіх на моєму каналі. Як завжди, дякую вам за ваш час, за вашу присутність і особливо за коментарі, які були після останнього нашого бліцу. Мені дуже приємно було читати все, що ви мені написали, і, звісно, це, ну, знаєте, як то кажуть, крила з'явилися. Дякую вам, дякую, дякую. Але сьогоднішній свій бліц я б хотіла розпочати з привітань для свого Херсону. Я трішечки припізнилася, переплутала. У мене сьогодні субота, так, а насправді неділя. Тож традиційно кожну третю суботу вересня, кожного року, третя субота вересня, місто Херсон святкує, ну, свій день, день свого народження. Місто заснувалося в 1778 році. Але чому саме третя неділя, третя субота вересня? Я тільки сьогодні це почула, що раніше День міста святкували влітку, але оскільки влітку всі роз'їхалися по морям, по дачам, то от той же ж Сальдо, який був мером нашого міста, він започаткував святкувати День міста саме коли вже всі з'їдуться додому, коли студенти і учні всі будуть по місцям, уже дачі закриваються, і, значить, День міста буде третя неділя вересня. Ну, то я думаю, маю дуже велику думку, що День міста оберуть після війни, і це буде більш влучна дата. А у нас таких дат, я думаю, вже багато. Чому згадала сьогодні про того ж Сальдо? Бо знову ж воно засовувало ногами і там вітало місто, і так от оту свою передню лапу піднімало і верещало, що ось ми повернемося, ми повернемося і будемо святкувати День міста під російським прапором. Я думаю, що це в нього було якось, може, психічне загострення, так, можливо, галоперидол за ним плаче, чесне слово. Я навіть цю тему розглядати не буду, але дуже хочу поздоровити своє місто і сказати, що я пишаюся своїм Херсоном, людьми сильними, незламними. Як згадаю оті кадри, коли голіруч, от в прямому сенсі цього слова, голіруч, люди зупиняли танки, оті зетки кляті зупиняли і кричали окупантам геть додому. Сльози навертаються, але така гордість аж груди розпирає, коли згадую це. Згадую той Бузковий парк, згадую Антоновку нашу, згадую той наш міст, який поки що стоїть, ну, трішечки він там відпочиває у нас зараз. Але я впевнена і знаю, що наше місто відбудується, закінчиться цей жах, закінчаться ці обстріли обов'язково. І я знаю, що Херсон ще буде процвітати. Я тут разом з вами, і я пишаюсь кожним, хто лишився в цьому місті, навіть хто поїхав і згадує, хто хоче вернутися. Низький уклін вам, мої дорогі херсонці. Я вам бажаю мирного неба, терпіння і віри. Ну і давайте до наших запитань. Мабуть, ви вже всі почули ту новину, вже скрізь заговорили про те, що може бути таке, що звільнять з посади Кирила Буданова.
Може бути всяке різне. Пам'ятаєте, не раз нам показували аркани, що будуть дуже великі такі неочікувані заміни в керівництві, ну, взагалі якісь посадові такі особи будуть міняти одне одного. Запитаємо, що ми маємо з цього знати. Що нам треба знати? Що з Будановим? Готується дійсно його заміна. Да. Ну, я хочу сказати, це не те, що його там десь знімають, перекидають, йому дають якийсь іще шанс. Тобто, я скоріше думаю, це перехід. Перехід. Тут аркани показують вибор шляху. Дивіться, двійка мечів, то на цій посаді, де він зараз є, когось це не влаштовує. Зараз подивимося більш докладніше, але зараз не влаштовує. Звільнити його взагалі теж не влаштовує. І на сьогоднішній день вирішується, так, бачите, вітер перемін прям віє, віє, віє. Я так думаю, це не одна особа, хто там іще є поруч, і ще якісь люди будуть звільнятися, тут отаке ось починається. Але те, що він буде сунутий зі свого місця, це так, іще раз, іще покажіть, іще. Ну, це не буде відбуватися так швидко, тут іде помірність, помірність, зважується. Чому? Чому? Що відбувається? Та ви знаєте, він когось не влаштовує, не когось, а група осіб, які кажуть, цьому треба, щоб прийшов уже кінець. Ну, зараз поясню. Група осіб, 10 пентаклів, тобто люди, які об'єднують. Це не то, що там, знаєте, когось одного, от з кимось там, припустимо, щось вийшло, якась ситуація. Ні. Це якесь об'єднання якихось людей, які хочуть зробити якусь хитру стратегію. Карта смерть – це трансформація, зміни, переміни мають відбутися. Чому, я питаю? Чому? Неузгодженість, якась тут міжособна війна, п'ятірка жезлів, коли не можуть дойти до одного знаменника, він каже одне, йому кажуть друге, отаке. Ну, це політика, це внутрішні моменти. Да, ну і король жезлів тут є. І знову мені показано 10 кубків. Тобто, це, знаєте, таке відчуття, що ось певна кількість людей, які зацікавлені в чомусь, якесь об'єднання, сіли, розмовляють і кажуть, ну, тут треба нам зробити отакі собі перестановки. Якось так. Але те, що Буданов піде зі своєї посади, так, я вам не скажу, коли це відбудеться, але піде. Давайте так, для нас це як? Знову, бачите, показує, піде, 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 піде. Для нас це як?
Зараз ще сумніваються в тій особі, хто буде на його місці. Сумніваються. Тут трошки друга інформація йде. Я питаю, ну, чого його зміщають, навіщо це. А мені кажуть на те, що чомусь над ним зараз взагалі якась загроза, загроза життю може навіть. Якась загроза, якийсь замах, якась, знаєте, як якесь кубло крутиться проти нього. Якесь кубло. Тут карта диявола йде і карта кошмару. Збіглися всі королі з колоди, які є, і для нього просто йому треба бути дуже-дуже обережним. То я сьогодні взяла Райдера Вейта, ну-ка зараз на цій колоді трошечки. Бо йде інша інформація, питаю одне, мені кажуть зовсім про інше. <clears throat> З Будановим що? І ще він якийсь час лишається на своєму місці. Заміна відбудеться. Це сприйметься дуже емоційно. Що запропонують? Перехід на іншу посаду. Йому не дуже це подобається. Причини. Конфліктна ситуація, неузгодженість. Неузгодженість. Для Буданова. Те, що мені показують, ну, бачите, показують якусь неприємну дуже ситуацію, де йому загрожують навіть життям. Життя висить загроза. Ну, тут, знаєте, розказують, кажуть, чому дивуватися? І ще дуже багато буде перестановок і змін. Дивуватися не треба. Для України це що? Ну, від того, як кажуть, нам гірше не стануть. Ми просто звикли до цієї людини, до його погляду на ту ситуацію, на війну, яка в нас є. Ну, але я сама до себе питаю, будуть справи просуватися? Ну, да, каже, будуть. Ну, це якісь політичні моменти. Це не тому, що він щось там не робить, обіцяє і не робить. Ні, робить. Це внутрішні моменти якісь, ну, але те, що Буданов піде, це так і буде. Він піде на іншу посаду. І ще йому треба дуже бути обережним в житті, якась напруга йде, якась загроза йде. Давайте подивимося про вибухи в Росії. Отой російський їхній Торопець, так, російський в Торопце, да, відбулися ті вибухи. Там, значить, <laughs> було утилізовано 30 тисяч тонн різноманітної вибухівки. Що в них там? Снаряди якісь, ракети якісь, тобто 30 тисяч тонн. На хвилиночку, так, багатенько. Ось і в мене таке питання виникло. Як це позначиться на фронті? Ось зараз питаємо. Для нас як це? Для нас це круто. Для росіян. О, слухайте, кажуть, вони втратили величезну силу. Дивіться.
Карта сила, питаю для росіян, сила, ну, об'єм, да? Оцей потужний об'єм, і карта смерті. Тобто одномоментно <laughs> прийшла смерть, одномоментно багато чого вони позбавилися. Наскільки це буде відчутно для нас? Через деякий час, ну я не знаю, скільки це, ну давайте, ну деякий час, невеличкий такий відрізок часу, можливо, неділя, дві. Те, що відбулося в Торопце в їхньому, це ми на собі відчуємо. Тобто снарядний голод у них. У них на якийсь час буде снарядний голод, але тут ще інформація. Це далеко не останній. Оці вибухи, як відбулося в Торопце, тобто є іще десь такий склад, і наші розвідники знають, де ці склади, туди буде прилітати просто неймовірна кількість. Ну подивіться, що відбувається, подивіться. Ну подивіться. Бачите? Кажу, що буде? А буде ще вибухати. Там, де вони, як по відлюднику, де вони думають, де вони заховали, де ніхто не знає, отам є якийсь величезний об'єм. І оцей величезний об'єм точно так же злетить, як злетіло все в цьому Торопце. Що ще? До речі, ну, ось дивіться, оце карта обмеження, обмеження щось робити. Тобто, те, як ми кажемо, і дев'ятка, ну хай це буде 9 днів. Ну, плюс-мінус десь отаке ось 2-3 неділі, коли ми будемо розуміти, що вони не можуть уже наскільки масово атакувати, тому що дійсно це, ну, серйозна таки втрата, вона дуже для них серйозна. Самі окупанти що про це? Вони кажуть, негайно треба нарощувати, негайно треба щось робити, аби здобути. Для них це є розбите серце, для них це вкрай неприємний момент, і комусь тут одірвуть голову за це. Буде якесь покарання. Тобто це для нас просто причудовий момент. Я його не могла не подивитися, тому що, наскільки я знаю, де той Торопець. Він де ж не так же, він не на прикордонні прям знаходиться. Він десь так поблизу, можливо, десь це під Москвою чи де. Це якраз той момент, коли ми з вами говорили, чи можна нам бити вглиб Росії. Можна ще й як можна. І битиму ми туди будемо. І скиглення їхнє, ось ви ще почуєте. Це знаєте, як на кшталт того, Шойгу, де танки, де зброя? Оце так само буде. Де вибухівки, де снаряди? А ось там злетіли на повітря. Так що оце у нас такий величезний, причудовий старт. Далі буде, як то кажуть. Ну і фраза Байдена, вона вже така, знаєте, стала мемом. Зрушити небо і землю, аби дати Україні необхідну допомогу. Так заявив Байден. Знову ж таки, звертаюся до наших розкладів минулих. Пам'ятаєте, я вам казала, що перед тим, як Байден покине своє крісло, свій трон президентський, коли він буде йти, звісно, це не відбудеться прямо таки 5 листопада. Вони там ще якось іще будуть до кінця року, там інавгурація. Але перед тим, як піти, у Трампа була така, знаєте, як ідея фікс. От перед самим своїм уходом, пам'ятаєте, я вам казала, от вони якось тягнуть, тягнуть, перед самим уходом я хочу піти, аби мені весь світ аплодував. І ось з'являється оця фраза «зрушити небо і землю, аби дати Україні все необхідне». Ну давайте ж запитаємо, чи врешті-решт, чи буде зрушена та небо і земля, Аби що ж відбулося? Як налаштований дійсно? Це як ну, дано завдання ще якоїсь кількості людей, ну, якось тут об'єднання, об'єднання. Яке бажання? Обговорюється. Врешті-решт, буде зрушено небо і земля. Ну да, буде щось робити, буде, ну, знаєте, я вам так скажу. Він зробить більше, ніж робив до цього, але трошки менше, ніж ми очікуємо. Але все-таки блисне. Ну, тут, знаєте, чому так це все? Мені показують Верховну Жрицю, кажуть, вони ще думають, яким саме чином зрушити небо і землю, що саме зробити. І вони, от знаєте, як до останнього, тому що ж у нас події кожен день відбуваються, так? І вони ж спостерігають, що відбувається в Росії, що відбувається у нас, і яким саме чином можна зробити Україні цю допомогу, аби дійсно вже щось зрушилося з місця. Поки ще вони так собі думають, але вони готові. Готові вони. Все-таки, бачите, тут сонце, і як штучно щось зробити, якісь вибухи, врешті-решт просунути щось. Є така готовність. Давайте я запитаю так, чи ми будемо задоволені тим, що робить адміністрація Байдена? Чи будемо ми задоволені? Ех, ну, я сподівалася, що мені карти більш яскравіше покажуть, але кажуть, ну як будемо, але могло бути і більше. Могло бути і більше. Ну, побачимо. У нас сьогодні ще тільки 22 вересня зранку було, так? Побачимо. Може, ще щось вони там вигадають. Добре, ось ви тут мені пишете. Чула у астролога, якогось там, не знаю, прізвище не написали, нічого, не ім'я ніякого немає, нічого, що в 25-му році буде новий Радянський Союз. Питань ви мені задаєте дуже багато, але ось такі питання, які, ну, я навіть не знаю, що вам сказати. Я їх лишаю на те, щоб аби подивитися по арканам. Не ображайтесь, коли ви мені пишете, подивіться Харків, коли припинять обстрілювати, там Херсон, коли припинять обстрілювати, Нікополь. Слухайте, ми вже з вами скільки разів, от толку від того, що я на кожного разу буду казати, буде обстріл, буде прильот, буде обстріл. Що з того міняється? Ми всі чудово розуміємо, поки не буде відкинуто ворога, у нас небезпеки є, ну, практично по кожному місту. Десь менше, десь більше. Ми вже звикли жити в такому режимі і, ну, що я вам можу сказати? Тому якось міста продивлятися, куди саме буде прильот, от куди, якось я вважаю це не дуже доцільним. У нас війна, тому прильоти можуть бути скрізь. Я сьогодні подивлюся, правда, одне місто, але з особливої причини. Добре, ну так от щодо нового Радянського Союзу.
Радянський Союз, коли він у нас був, що то було? То наші 15 республік, да, та ж Україна, Білорусь, Латвія, Литва з Естонією, так, ото і киргизи, узбеки, казахи, скільки нас там було, ми всі були об'єднані і нас було 15 республік. Наскільки я знаю, ну не може бути такого Радянського Союзу. Я не знаю, окрім Білорусі, і то, я так розумію, це під страхом смерті. Хто б хотів йти от в таке от прям об'єднання, прям союз такий з Росією. Уже зараз трошечки помінялося повітря, і до чого там приєднуватися? Слухайте, Росія ізгой, перед Росією закриваються всі двері, і я щось не дуже думаю, що прям якісь ті колишні союзні республіки раптом захочуть якийсь мати, ну, альянс. Ну, давайте подивимося, що буде. Союз буде, але це не так, як ви сказали. Ну, ось мені зараз трічка вискочила зразу. Союз, що це буде? Можливо, це той союз, який вже зараз ладнається, але це, знаєте, це союз, який хоче захищатися від усього цивілізованого світу. Може, це Росія, Північна Корея та Китай? Можливо, так? Що скажете? На ваше питання відповідаю. Радянського Союзу, ну, просто не буде. Тут мені карта дурня випала, я навіть не знаю, що казати. Це не радянське об'єднання, це не союз, це будуть інші. І я вам взагалі давно казала, що буде об'єднання інших зовсім країн, які навіть знаходяться за морями, за ріками десь, отак от. Це не той союз. Будуть об'єднуватися країни, тут ще якийсь союз. Дивіться, знаєте, що мені кажуть тут? Ті країни, дві країни, які колись були цілі, потім відбулася башта у них розвалилася, вони знову будуть об'єднуватися. Мені щось на розум іде Чехословакія. Пам'ятаєте, була Чехословакія, потім стала Чехія і Словакія. Ось оці країни, як в одне ціле, об'єднаються. Да. Ось тут є об'єднання, є допомога. Ті інші країни, тут мені зовсім не показують те, що ви кажете. Об'єднання. Взагалі, я так розумію, зараз ще світ покажіть. От те, що я вам і казала раніше. По всьому світу будуть об'єднуватися країни зовсім неочікувані. Хто з ким, там дві, там п'ять країн об'єдналися. Вони будуть якось об'єднуватися якимсь спільним, якоюсь зацікавленістю. Ну, можливо, це як захист, об'єднання, можливо, ну, йде по якимсь інтересам захисту, отак от. Це різні країни по різному світу, по всьому світу будуть об'єднуватися, але це не ті 15 республік. Отак от. Я думаю, зрозуміло пояснила.
Я навіть в страшному сні не можу уявити, аби знову утворився СССР. Хоча я сама родом звідти, але я коли навіть фільми, коли передивляюся, то мурахи по шкірі. Не хотілося б мені. Ну, але моя думка це таке. То ще раз вам кажу, об'єднання по всьому світу зовсім інших країн відбудеться, але це не Союз Совєтських Соціалістичних Республік. Це не те, не то пальто. Росіяни скрізь пишуть, що ось з дня на день, чи, можливо, до кінця вересня, вони мають отримати, на хвилиночку, 1,5 мільйони безпілотників. Росіяни це кричать на всіх своїх телеграм-каналах, скрізь, ну, 1,5 мільйони безпілотників. Запитаємо, чи це правда? 1,5 мільйони безпілотників для Росії. Чи отримають вони таку допомогу? П'ятірка кубків. Карта трауру, втрати, розпачу, розчарування. Це, до речі, карта, коли пообіцяли одне, а зробили інше. Вже перший аркан дає, якби, ну, розпочинає розклад з того, що втрата. Ні. П'ятірка пентаклів, всі вже вивчили, да? П'ятірка пентаклів – це зубожіння. А коли дві п'ятірки поруч, п'ятірка пентаклів і п'ятірка кубків – це карта кризи. Тобто, про що це мова? Та які там які 1,5 мільйони? Це неможливо. Тут мені іншу ситуацію кажуть. Якраз у них дуже не вистачає оцих безпілотників. Вкрай не вистачає, їх зовсім мало. У них зараз дуже тяжка ситуація, вони її не вивозять. Отаку вони отримують кількість. Чи буде отримана така кількість безпілотників? Четвірка пентаклів – це коли вони мають берегти те, що в них є, але я хочу вам сказати, якусь кількість, не 1,5 мільйони, діліть ту кількість дуже набагато. Якесь просування, щось тут дадуть. Але тут дуже-дуже добрі новинки, зараз я вам поясню, що до чого. Ну, це браво нашим партизанам. Там, де ховають ті безпілотники, які вони отримують, там буде величезний бадабум. Подивіться. Колись мені писав хтось, ти знаєш, що сполучення сонця і башти – це означає вибух. Ну, я це знаю. Ну, так я ще звертаю увагу на інші карти. Я це знаю. І ось воно це сполучення, про яке ви мені тикаєте носом і кажете, та це ж вибух. Ось я вам його і показую, це ж вибух. Тобто там, де вони заховають якесь якби непримітне відлюдне містечко, якусь кількість безпілотників. До речі, коли ми це про Торопець їхній дивилися, я вам казала, буде ще в них великий вибух там, де якийсь склад. Зараз ми з вами говоримо про безпілотники, які начебто має отримати Росія. Вона їх буде отримувати, в них десь якесь своє виробництво, а ти тут такі аркани. П'ятірочка пентаклів, трієчка, четвірочка – це невеликий об'єм, це зовсім чогось мало. І от такий величезний вибух буде. Там, де будуть знаходитися ці безпілотники, туди прилетить.
Чудовий сценарій, мені це дуже подобається. <clears throat> Місто, про яке я хотіла подивитися, це Умань. Чому? Ну, тому що ви знаєте, так, що восени я тут трішки тут в датах розгублена, ну, не знаю, коли це відбувається, там у хасидів відбувається їхній Новий рік, і вони оце ж восени, здається, це десь в перших числах жовтня, можливо, 2, 3 жовтня, десь плюс-мінус. Відбувається так, оце в них свято, і до нас великої кількості в Умань приїжджають паломники, святкують отой Новий рік. І навіть коли зараз у нас війна, все одно люди приїздитимуть, будуть. То давайте подивимося, чого очікувати Умані. Тож, ви розумієте, в чому справа? Кацапи ж теж знають, що саме в ці дні приїде туди дуже багато людей. Ось я хочу зрозуміти, чи буде в зв'язку з цим святом на це місто націлена їхня увага, чи буде якийсь обстріл, чи прилетить в це місто Умань. Ну, я ж не знаю, який період. Ну, давайте, коли буде відбуватися оце свято хасидів, коли туди приїдуть євреї, чи буде? Показують свято, святкують. Да? Ось вам і король мечів. Це те, про що я вам зараз скажу, що кацапи знають, що будуть збиратися люди на святкування. До речі, йде розмови про те, що, можливо, не варто, можливо, не варто, треба бути справедливими. Але що відбудеться? Буде обстріляна Умань? Буде. Ось вам і десятка мечів. Кажу, це ось дивіться, коли ну, добрі новини, люди збираються, а військові говорять, ну, може, давайте будемо справедливими, там, може, не варто, все ж таки це людське свято. Да? І ось тут приїхали 10 мечів. 10 мечів – це карта, яка безпосередньо показує обстріл, горе, трагедію і всяку різну біду. Покажіть більш детальніше. Показує іноземців, карта миру. І що? Іноземці, які святкують ні за що, ні на що не зважаючи. Так, я не скажу, коли це саме це буде, чи це в день цього свята, чи плюс, чи мінус, вони ж там якийсь період, може, з недільку вони там знаходяться. От в якийсь день там буде неприятний момент, буде зупинка активної діяльності. Бачите, четвірка мечів тут показує, що те, що люди планували, не можуть, затихли. Так? І тут є, ну, сльози. Сльози. Руйнування покажіть. Ну, тут мені не показують, що щось зруйноване, прям трагедія, все, але знаєте, якесь, ну коли летять, якийсь обстріл, може щось збили, якісь уламки, десь щось впало, вибухнуло, тобто отаке буде. Мені не показують, що прям, от, знаєте, прям людей повбивало масово, ні. Але напружений момент з десяткою мечів, з якимсь прильотом, саме в святкування оце їхнього свята, цього єврейського, таке в Умані буде.
Ну і останнє питання, яке б сьогодні хотілося мені з вами розглянути, тому що зовсім недавно аркани саме цю, мабуть, я так думаю, саме цю ситуацію вони мені і показували. Пам'ятаєте, не так давно ми з вами говорили про те, що Росія погрожує зробити якийсь вибух. І я вам говорила, що ядерний вибух буде, от щось саме ядерна зброя, так? Щось відбудеться, але воно якесь маленьке, і воно якесь у них як з рук випаде, от щось таке. І от, що ми маємо? Росіяни, що вони там, якісь випробування, якісь тренування вони робили, і вибухнула їхній оцей Сармат, так, їхня ядерна балістична ракета Сармат, вона в них вибухнула прямо в той їхній шахті і рознесла вщент їхній полігон. Можливо, це мені якраз і показувало, що так, це ж ядерна зброя, так, оцей Сармат їхній, але воно не було таке, ну, не таке масштабне. Скажімо так, ось ядерний вибух і стався. Це про те, що ми і говорили. От такий невеликий. Ну як, великий, невеликий, ну якщо порівняти Хіросіму і Нагасакі, так? Сталося. Це ж надо телепні на власній території, в шахті. Отож, безрукі створіння. Що ми маємо з цього знати? Вони розгублені, вони перелякані, вони нажахані. Тут для них, от те, що сталося для них, от подивіться, аркани вкупі, це коли наскільки вони розгублені, вони цього не очікували. Тут комусь за це голову відірвуть однозначно. Що ще у росіян? Ну, так не встигла сказати, прийшов імператор. Імператор, який гнівається, соває ногами. <laughs> Дивіться, четвірка мечів поруч з імператором. А ось у четвірка кубків, яка каже, він наскільки, ну це докладуть, ну, або ж буде знати, ж, да, оця лялька Путін буде знати, що сталося. І тут така незадоволеність, такий депресивний стан. Вони дуже, для них це, знаєте, припустімо, якби це можна було приховати. Приховати це неможливо. Навіть супутникові знімки є, коли показано, яка там вирва після того вибуху, да, і як вщент того полігона немає, він стертий з обличчя землі. Уявляєте? Це кацапи зробили на своїй землі власними руками. Це той Сармат, яким вони хизувалися, про який вони кричали, про який вони розказували, і раптом отака подія. Що ще? <laughs> А тут кажуть, якщо є іще щось у них, то воно у них в такому ж стані. І тепер у них переляк, тепер вони нічого робити не будуть. Тепер вони навіть ті залишки, які в них лишилися, вони будуть думати, а вони зараз почнуться якимось займатися оновленнями, вкладанням коштів, вони будуть перевіряти, в якому стані все знаходиться. І будуть вони дуже розчаровані, тому що вони будуть бачити тут розгубленість знову. Розгубленість, і дивіться, це дьявол криється в деталях. Це коли Вони кричать: так, у нас є така зброя, у нас оцей сармат, яким вони там на весь світ ним хизуються. А воно насправді ніщо. Воно вибухнуло прямо на їхній території. Вони не вміють чи ним користуватися, чи воно якось не вдосконалено. У них ця зброя зовсім никудишня. І хочу вам сказати, наразі зараз вони трошечки заткнуться. Зараз у них припиняться оці погрози. Зараз, ну, нема чим хизуватися. Дарма втрачена сила. Оці аркани читаються в такій позиції. Сила, яка була, ну, докладена сила, так, вкладалися кошти, там, так, оці їхні там вчені, так, оці всі навчання, оця вся їхня біготня, воно все дарма. П'ятірка кубків, знову ж таки, вісім кубків, це коли від того, що їх тішило, від того, що їм, якби вони в своїх мріях носилися з цим, погрожували, так, і воно раптом перестало бути таким цінним, воно перестало цікавити, воно наводить зовсім на інші другі роздуми. А в світі що? В світі почули ці новини. Ну, що я вам скажу? Ці новини швиденько розповзлися світом, і карта дурня. Ну, чого варто було від них очікувати? З погрозами, що буде у нас надалі? Ну, про ці погрози трошечки заткнуться. Тут відлюдничок прийшов, трошечки вони заткнуться з ядерними погрозами, позалазять по своїм норам зализувати свої рани. Ось вам і ядерний вибух. А на цьому в мене все. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення і тримаємося разом.